25 березня. Вівторок. Чому триває час випробування? Не бариться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволікання, але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття. 2 Петра 3:9. Мені було показано, що наш народ перебуває у небезпеці уподібнитися до світу, замість того, щоб стати подібними до Христа. Хоч ми наблизилися до кордону вічного спокою, ворог прагне спонукати нас дивитися на кінець часу як на дуже віддалену подію. Сатана найхитрішим способом насідатиме на тих, хто називає себе народом, який дотримується Божих заповідей і чекає другого приходу нашого Спасителя на хмарах небесних із силою та великою славою. Він запевнятиме всіх, кого тільки можна, що цей день настане не дуже скоро, і спонукатиме людей переймати звичаї світу. Я відчувала тривогу, коли бачила, що світський дух опановує серця багатьох, які вважають себе послідовниками істини. Усвідомлюючи, що час швидкоплинний, ми, як народ Божий, повинні пильнувати і молитися, і в жодному разі не допускати, щоб хтось відвернув нас від приготування до величної події, яка чекає нас попереду. Час, як бачимо, ще триває, а тому багато хто став безтурботним і байдужим до власних слів і вчинків. Вони не усвідомлюють небезпеки, не бачать і не розуміють милості нашого Бога, який продовжує час випробування, щоб дати їм змогу сформувати характер для майбутнього нетлінного життя. Кожна хвилина – це надзвичайна цінність. Час дається не для того, щоб його марнувати, не для особистого безтурботного існування, а для праці, перемоги над кожним недоліком характеру, для допомоги іншим через особистий приклад. Докладіть усіх зусиль, щоб побачити красу святості. Бог має на землі свій народ, який у вірі та святій надії стежить за виконанням пророцтв, що швидко збуваються, і прагне послухом істині очистити свою душу, щоб не опинитися без шлюбного одягу, коли прийде Христос. Навколо бачимо ознаки, передбачені у пророцтвах. Це повинно спонукати кожного справжнього послідовника Христа до активних дій.